Віталій Фонов – один з тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення вирішив захищати рідну землю від ворога. Спочатку це була територіальна оборона, до військкомату його викликали у грудні дві тисячі двадцять другого.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України.
Він поїхав в Золочів на учення, проходив учення, і перша, перший їхній виїзд – це вони на Бахмут, вони міняли хлопців. І так і пішло Бахмут, Іванівський, Часів Яр. Ну, всі гарячі точки, від початку служби всі гарячі точки.
Важко підбирати слова рідній сестрі, адже вона знала його з пелюшок. Пригадує, ніколи не був ініціатором конфлікту, навпаки, випромінював добро.
Маленький, тихенький, весь час такий. Ой, колись в садочку я горобчик на нього казала, він такий манюсінький був, ніколи не обідить нікого, всім він з дитинства допоможе. Він дружній був, в нього багато друзів, просто їх зараз нема, та вже хлопці воюють, багато погибло.
Від тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Віталій був у списках зниклих безвісті. Чоловік був задіяний у надважкій операції, яка виявилася останньою у його житті. Майже через півроку за результатами експертизи Д Н К вдалося опізнати тіло та повернути рідним для поховання. Вічний спочинок чоловіка відтепер меморіальна алея слави у Кам'янці-Подільському.